Вітаю, українці! Ви, мабуть, впізнаєте оцю жінку, блогершу, та її так назвали Алхім. І вона жителька міста Дніпра. Ватне Дніпро рулить і народжує оцих ватних створінь. А чому воно народжує цих ватних створінь, ми зараз поговоримо. Так що вітаю, українці, ідіть нахуй, москвороті. Алхім заявила, і вона, якщо ви знаєте, занесена в базу «Миротворець». А що вона говорила? Коли весь світ, весь світ знає, що Путін, вона не може ніяк цього сказати, тому що вона нічого не зробила. В одному інтерв'ю в неї запиталися, чи вона знає, що таке стрімінгові майданчики. Так, вона заявила, що вона знає, що це таке. Вона буде слухати музику російську, вона буде донатити на російську музику. От таке, от таке воно створіння з Дніпра ватне, яке живе в Україні. Це все не все. Вона топить за російську мову, щоб в Україні дальше була російська мова. А ще вона ненавидить українців. І в останньому інтерв'ю вона заявила ось таке. Вона настільки ненавидить Україну і українське, що обізвала захід України заводом дебілів. Хто розмовляє українською мовою, а українською мовою розмовляють на всій території, це є завод дебілів. Москвороте створіння Алхім. А справжнє ім'я Алхім Анна Миколаївна Алхімовна. От такі ватні створіння породжує Дніпро. Ватне Дніпро. Щоб ви, дніпряни, в одному місті тільки жили. У гівнораші. Слава Україні!
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі.